Ми хочемо запевнити всіх, що за допомогою сюжетних розширень ми дійсно хочемо здивувати гравців і показати цей світ зі свіжих перспектив. Таку заяву G S C зробили ще весною, але по сьогодні в нас немає жодної конкретики щодо майбутніх D L C. Ми знаємо, що їх буде як мінімум два. Про це говорили самі розробники, а також знаємо про їх розташування. Відкривши карту, до ворожки не треба ходити, щоб зрозуміти, що наступне D L C відправить нас на терени ЧАЕС. І не тільки. В цьому ролику спробуємо з'ясувати, що на нас чекає, а також підкинемо безліч здогадок до полум'я очікування. Та перед цим залишу невеличку згадку про топовий ігровий П К в стилі Stalker два, придбати котрий ти можеш на Artline. Stalker два отримав дійсно величезну у своїх масштабах карту. Та навіть таку величезну територію гравці зуміли дослідити доволі швидко, що не дивує, адже чекали на цю гру п'ятнадцять років. Для деяких цього виявилось мало. За допомогою вільної камери і всіляких хитрих маніпуляцій гравці зуміли поглянути за межі закритих локацій. Таких роликів на ютубі багато, тож якщо хлопці з G S C втикають цей відос, це не спойлер, адже я не перший. Цікаво тут те, що певні закриті локації з кожним патчем обростають новими текстурами. G S C поступово наповнюють їх для майбутніх D L C, і першою такою локацією є Залізний ліс, котрий розташувався за зачиненою брамою ка пе пе. Тут знаходяться одразу три локації, а саме Залізний ліс, ЧАЕС і генератори. Судячи з наповнення, саме ці три локації і стануть полігоном для першого D L C. Як відомо, різні локації Stalker два мають різні входи та виходи. Так, на локацію з генераторами можна буде зайти з Прип'яті через діру в паркані. Конкретно спойлерити я не буду, тому скажу лише за головне. До генераторів, які підірвав стрілець в істинному фіналі Тінь Чорнобиля, так просто не пройти, тому, можливо, доведеться скористатись підземними ходами. Хочу зробити акцент на знищених генераторах, адже це говорить, що D L C не відправить нас в далеке минуле. І тут підходимо до найцікавішого. Як на мене, існує дуже висока ймовірність того, що доповнення таки відправить нас в минуле, а саме зачепить події операції «Фарватер» і час після. Якщо політати вільною камерою по території ЧАЕС, можна побачити багато деталей, котрі є відсилками до сказаного. Відштовхуючись від цього, можна припустити, що головним героєм D L C стане Бродяга. Адже історія Бродяги куди масштабніша, ніж історія Скіфа, котрий нагнув зону за мінімальний проміжок часу взагалі без будь-яких знань про неї. До слова, цей факт завжди мене спантеличував і наводив на думку про фінальне D L C, в котрому нам скажуть, що весь сюжет Stalker два це був просто сон зомбованого Скіфа, що цілком логічно. Людина без досвіду проникає в зону, з легкістю дістається її найпотаємніших місць і секретів, на з'ясування котрих у стрільця зійшли десятиліття. При цьому з одним ПМом. У всіх катсценах герой завжди з цією хлоповкою. Це був дуже потужний хід, та біда в тому, що такий потужний хід вийде доволі суперечливим.
У відео про істинну кінцівку я казав, що такою є кінцівка за Скіфа, на що неодноразово натякали самі розробники. Ця кінцівка запускає пролог до Stalker три, ідея котрого тепер увесь світ зона. Істинне відображення природи людей, котрі вибудовують цей світ власними помислами, що зберігаються як інформаційний код в ноосфері. Оновлений світ – вільний світ, але створений за нашою справжньою деструктивною природою. Та це вже пройдена дискусія, яку ви можете глянути за посиланням в описі. Привіт вартівцям з найбільш недолугою і сміхотворною ідеєю «За квартиру і двор стріляю в упор». А ви, як будь-яка корпорація зла, тримайте всі чудо технології, зомбуйте цілий світ, а я додому після таких пригод буду гнити за компом в якості айтішника в новій хаті. У! На, який нонсенс. Повертаючись до бродяги, видається мені, що саме за нього ми і будемо грати в наступному ді ел сі, події котрого відкриють ці три локації. І це доповнення може висвітлювати різні часові проміжки, як події операції «Фарватер», так і декілька років після них. В мережі сочилась інфа про те, що одне з ді ел сі може висвітлити боротьбу Долга і Свободи. Хм, а що якщо воно висвітлить створення угрупування «Полудень»? Думаю, це висока ймовірність, оскільки бродягу в Stalker два виставили одним з центральних персонажів, за котрого дійсно переживаєш. Інша ідея куди цікавіша і навіть шалена, бо грати ми будемо знову за Шрама після фіналу Чистого неба, де той вкотре потрапив під зомбування. Пройшовши Stalker два, ми знаємо, що Шрам не просто був агентом освідомості в цій грі, він був агентом освідомості ще в чистому небі. Завдання Шрама – відновити проект X, саме тому він так наполегливо і шукав вічну весну. Тут варто зупинитись. Весна, весна, весна. А що там за інфа була про Холодний острів? Якщо ви відшукаєте одну з перших карт Stalker два, котра просочилась в мережу того літа, ви побачите, що справа є здоровенна локація і позначка сніг. На цю тему багацько спекуляцій, та якщо скористатись вільною камерою, там можна відшукати дійсно величезні простори з рослинністю, схилами, лісами та пагорбами. От лише снігу ніде нема. Зате є острів, який цілком може стати прототипом того самого холодного острова. Додали б розробники сніг, це був б надто сильний спойлер, а джі ес сі прекрасно знають, якими допитливими є фанати Сталкера. Тепер складемо все за хронологією. Спочатку зима, потім весна. Цілком можливо, що це референс до подій ді ел сі, котрі відбувались до подій Серця Чорнобиля. Ми знаємо, що всі ці роки Шрам вів активну боротьбу проти всіх. Після подій поклику Прип'яті Шрам малюється в бункері вчених біля Юпітера, прикриває людей Тополі, котрі досліджують територію заводу, а після вони створюють угрупування «Іскра», котра шукає світлу зону. Сам Шрам стає її очільником. Ці здогадки перестають бути здогадками, коли бачиш на карті присутність заводу як такого. Це ще одна закрита локація біля Прип'яті, в котру нас обов'язково відведе ді ел сі. Зрозуміло, що доповнення не можуть обмежуватись двома-трьома локаціями. Бігати будемо через всю карту, тож дорога від Юпітера до Холодного острова зі сніговою аномалією виглядає не просто реальною, а дуже навіть логічною.
Інша порція так званих інсайдів стосується Лиманська. Мовляв, буде D L C «Таємниці Лиманська», в котрому ми знову зможемо відвідати мертве місто. І на це теж вказує багато факторів. Підземний перехід в Рудому лісі, той самий міст і вихід на Юпітер з території Лиманська. На старій карті ми можемо побачити певні позначки, однією з котрих є якийсь дивний обеліск а-ля Dead Space. G S C не ідіоти, щоб малювати там ціле місто, до того ж, на відміну від вищезгаданих локацій, котрі поступово наповнюються текстурами час від часу, на Лиманськ взагалі ніяк не вийти навіть вільною камерою. Там ніби є якісь текстури, а ніби й пусте місце. Думаю, ця локація поки знаходиться в розробці, а самі розробники не хочуть її спойлерити. Тим паче напрацювання зі старих ігор вони вже мають. Залишилось відтворити це все на новому рушії і суттєво розширити. Можливо, і тут ми зможемо побігати за Шрама, та я хочу заразити вас іншою ідеєю. А що якщо таємниці Лиманська ми будемо відкривати за стрільця? Думаю, G S C обов'язково вкотре дадуть нам побігати за одного з вже знайомих героїв, замість створення абсолютно нового бувалого сталкера, якого ми чомусь не споглядали в основному сюжеті. Чорний сталкер таки тут вже є. Та що такого можна відшукати в Лиманську? А можна там знайти радіохвилю, ще одну зомбуючу установку. Саме над Лиманськом після операції «Фарватер» найманцями був збитий пілот Соколов. Хочете справжньої конспірології? В чистому небі в Лиманську є пасхалка з машиною часу. Її можна побачити, якщо пройти секретний зал з колонами. Якщо цю ідею пустити в рух, то можна змінити абсолютно всі події Stalker два. Але, звісно ж, не обійшлось без перешкод. Все ж це вкрай малоймовірний варіант, оскільки всі майбутні D L C, на мою думку, можуть стосуватись лише минулого часу, до того моменту, коли Скіф потрапив в зону. В іншому випадку це заруїнило б пролог Stalker три, до котрого ми вже маємо серйозну зав'язку. Що якщо нам вкотре дадуть побігати за стрільця? Після подій поклику Прип'яті він деякий час працював на НДІЧАЗ, але влаштував там вибух, так як бачив, що технології освідомості ці люди зібрались використовувати у власних цілях. Це настільки очевидно, що мене досі охоплює подив, як безліч людей могли повестись на добру корпорацію, котра так стрімко бажає заволодіти секретними технологіями, якими можна зазомбувати все людство. Корпорації ніколи не бувають добрими, тим більше ніхто й ніколи не думає за людей. Кожен діє лише у власних інтересах, котрі є нічим більшим, ніж простими людськими слабкостями. Було б дуже цікаво глянути на те, чим займався стрілець весь цей час, адже за Скіфа ми знову йдемо за його слідом і дізнаємось цікаву історію, хоч і уривками. Варто додати, що на карті можна побачити ще декілька невеликих закритих локацій, куди нам дозволять завітати. За Прип'яттю є цікава місцина, є Юпітер, є зверху Юпітера точка, що вже казати про величезний пласт з холодним островом. А що думаєте про це все ви? Пишіть в комент, буде цікаво почитати. Ставте лойс, підписуйтесь і заходьте на наш сайт за ігровим П К. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.